Получається, тобто не буде розшатувати так швидко кабіну. Це фільтр на кондиціонер, він, до речі, знімний. Три режими: перший, другий, третій. Перший режим — це транспортний, другий там таке легке навантаження, і третій режим — це тяжкі навантаження, пахота, там, фрезерування, що воно дає? Зменшує витрати палива. Саме менше витрата палива на першому, і, звісно, саме менша потужність, і на третьому це саме більша нагрузка. Під зріст чоловіка регулюється сидіння. І воно регулюється також під вагу. Ось, о, можна менше, у мене, допустимо, то сто п'ятнадцять кілограмів, можна накрутити пружину. Обшивка, дивіться, яка оббивочка тряпчана, красота. Не то, що там дермантин. Нахил спинки є, ось. О. Ну, ремень, пасок безпеки. Це вже, як то кажуть, як перекинешся, щоб уже тут і остався. Щоб не вискочив. Шуткую, звісно. А, килимочок. Зверніть увагу, який килимочок. Бачите, він з буртиками. Дуже гарний, з утеплювачем. А буртики на що, щоб грязь не попадала під килим, щоб можна було її, ось, дійшло до краю, можна було її вигорнути. Централізоване перемикач, ось повороти, сигнал і світло. Габарити, ближній, дальній світ. Анімаційна, дуже, дуже гарна, сучасна панель. Ну і глушиться, як я казав, ключем. На рулю є рукоятка швидкого рулювання. Ну, не знаю, на що вона нужна. Да, воно зручно, звісно, якщо не робить гідропідсилювач. Ну тут же гідропідсилювач, дивіться, як робить. Ось, о, бачите. Тобто я вважаю, що вона не потрібна. Ну, стоїть, стоїть вже, мать, та хай стоїть. Зверніть ще увагу на поворотник. Бегуща строка, чи як воно, стрічка, яка біжить. Начебто мелочі, ну, <laughs> приємно, що воно по-сучасному. Зверніть увагу, яке освітлення. Ось я включаю зараз ближній, дальнє світло. Ось ось світло вверху. Ну і ще раз повторюю, що вихлопна труба, дивіться, яка тоненька, вона практично стоїть за стойкою і не, нічому не мішає. Обзорності воно ніяк не, не заважає. Обзорність триста шістдесят градусів, дверки широкі, рамки на дверках. Мені що подобається, що закривати ось раз, взявся за ручку. А то що в тіктокі дивився, беруть за отой замок і стекло тільки бабах і висипалося. А тут металева рамка, це дуже зручно. І надійно. І достатньо того, що да, немає люка, ну нема Бог з ним, зато є кондиціонер. Його буде достатньо. Він буквально за п'ятнадцять хвилин уже нахоложує тут до вісімнадцяти, до сімнадцяти градусів температуру в салоні. Гарний трактор, нічого сказати. Мені подобається. В кого будуть питання, будь ласка, ставте питання, будемо відповідати.